Вся слава Ісусу Христу! Мир вам усім! На що здатна жінка? Жінка може вчити. Жінку-ненависники цитують Біблію. Жінки в ваших церквах нехай мовчать. Але апостол Павло писав це до розбещеним коринфянам, розсаднику усіх пророків. Місто Коринф відрізнялося розбещеністю до такої міри, що греки позначили їхній спосіб життя словом коринфствувати, тобто жити розпусно. Апостол Павло наводив порядок в церкві, щоби жінки розпусним минулим навернулися до Бога, поводитися гідно в церкві. Божественний порядок такий. Жінка перебуває у послуху. Всякій дружині голова чоловік, чоловікові голова Христос, Христу голова Бог. І над чоловіками, і над жінками є влада від Бога, священник церкви. Тому, якщо чоловік, священник церкви, дозволяє жінці говорити, пророкувати, навчати в церкві, то жінка може робити все це. Більше відео подібних ви можете, ви можете легко знайти на наших ютуб каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб просвітити своє життя. Будьте благословенні там, де ви є.